Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні!
Щойно розпалася Російська імперія, як Українська Народна Республіка оголошує про свою незалежність, а Західноукраїнська одразу ініціює об'єднання з У Н Р. Договір про злуку підписують на станції Фастів у звичайному пасажирському вагоні. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. А через сімдесят років західні ЗМІ вперше пишуть не про радянських людей, а про українців, які живим ланцюгом поєднали міста від Івано-Франківська до Києва, щоб на весь світ заявити, що споконвіків українці не відмежовувалися один від одного, а збиралися навколо могутньої ріки, що дарувала життя. Ми єдині, ми Україна.
Я Київщина.
Я Вінниця. Я Волинь. Я Дніпро.
Я Донеччина.
Я Житомир. Я Закарпаття. Я Запоріжжя.
Ми Черкаси.
Я Івано-Франківськ.
Я Кропивницький.
Я Львів.
Я Херсонщина.
Я Миколаїв.
Я Полтава.
Я Хмельницький.
Я Луганськ.
Я Рівне. Я Сумщина. Я Тернопіль.
Я Харків.
Я Чернівці.
Я Одеса.
Я Чернігівщина.
Я Крим.